Вітаю, друзі! Сьогодні 26 вересня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Тарас Загородній, політичний та економічний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи, дуже відомий в Україні, політичний експерт і справді знаний фахівець у питаннях політтехнологій і міжнародних відносин, який дає багато коментарів в засобах масової інформації, тому я думаю, що нам дуже важливо буде почути його думку. Вітаю тебе, пане Тарасе.
Да, вітаю.
Сьогоднішній ранок, ну от зараз тут він з нас, звісно, у нас ознаменований іншими подіями, летять по Україні кінжали і нібито б'ють по аеродромах, тому ті, хто зараз, ну, ми не в онлайні, звичайно, але хто дивиться, якщо є сигнали тривоги, то, будь ласка, бережіть себе. Бо це дуже важливо, як мінімум правило двох стін має працювати. За повідомленнями про результати цієї атаки ми дізнаємося трішки згодом, але все ж таки хотів би торкнутися іншої гарячої теми, яка сьогодні сколихнула українські медіа. Це заява Дональда Трампа на його черговому передвиборчому заході, цього разу в Північній Кароліні, де він говорив про стан справ в Україні. Серед іншого він сказав, що після 3 років жахливих бойових дій Україна абсолютно знищена, тут мільйони і мільйони людей мертві, ну а взагалі-то України немає, це більше не Україна. Всі міста зруйновані, крім Києва, тисячолітній він має на увазі, на відбудову підуть сотні років, відновити країну буде взагалі неможливо, грошей не вистачить, і взагалі-то демократи прагнуть, аби склалися так умови, щоб відправити американських дітей в Україну, щоб вони там воювали. Ну, для мене особисто ця заява не нова, я з цього приводу писав уже пост у себе в Фейсбук, і ти його бачив, там і коментував, і кажу, всім адептам Трампа присвячується, які говорять, що Трамп прийде, порядок наведе, дасть Україні купу зброї, бо тут ще варто нагадати публікацію його сина разом із кандидатом уже екс на посаду президента США Кеннеді молодшим, де вони писали про те, як вони бачать завершення війни. Ну, для мене Дональд Трамп молодший, Кеннеді молодший і Трамп старший – це, ну, фактично знак дорівнює, тому що це одна команда. Ну і далі ми продовжимо про скандал, який сьогодні стався у США стосовно з відставкою пані Маркарової, можливою, але попросив би тебе тут прокоментувати оцей виступ Трампа. Чому він такий? Чому він говорить, що нас уже немає? Ну ми ж з тобою тут сидимо в Україні.
Тому що це таке питання, яке тобі задав в коментарях. Ти кому писав про адептів Трампа? Немає адептів Трампа в Україні і Камали Харріс. Тому що їм плювати на нас, да, тому що ми не їх виборці. І коли ми сидимо, обговорюємо Трампа, ми повинні розуміти, що він не для нас це говорить. У нього є власні виборці, у них є власна стратегія. Якщо вони так говорять, це вибори. Це, знаєте, якби ми іноземці аналізували б, як буде відбуватися <laughs> політика по наших виборах. Ну, наприклад, бачать Ляшко з вилами, да?
Ну і що? <laughs> Тому ми не повинні на це звертати увагу. Це не має до нас ніякого стосунку. Це не для наших вух говориться. Трамп, ну, те, що я можу припустити, навіщо він так говорить, він мочить Байдена, показує, що з його провини загинуло багато українців. З його провини йдуть війни. Це одна з таких ключових тем кампанії, шановні. І це дуже не подобається Байдену. Вони ж там Ізраїль намагається, он я читаю, намагається стримати Ізраїль, щоб він не замочив Хезболу, наприклад, якісь там мирна перемовини йому нав'язують. Це наріжний камінь кампанії Трампа, це що з цим пов'язано. І чим більше буде, ну, там, загроза, трагедія, і потім він скаже, що всіх врятував. <laughs> Хто сказав, що це ж теж Трамп. Тому в даному випадку немає. І мене питання от до тебе. Ти там писав до адептів Трампа.
Так.
А це Трамп забороняє, рятує зараз Путіна і бити по території Росії не дозволяє? Чи ще не Трамп?
Ну, я відповім тобі.
Це конкретно Байден, да, конкретно Байден, адміністрація, да.
Я тобі відповім на це запитання.
Хто затримує допомогу? Це Трамп затримує допомогу. Конкретно Байден затримує допомогу. Це ленд-ліз хто не активував? Трамп не активував. Це конкретно Байден не активував. Тому треба нікому не вірити, тому що проблема в тому, що багато пафосних слів, за якими не стоять справи. Ну і що, що Байден називає Путіна злочинцем? Ну і що, що він називає? За Охматдит навіть санкції не запровадили. А те, що Харків мочить, це нічого, да? А потім виходить Кірбі і говорить, що вам не потрібні ракети на 300 кілометрів, тому що, виявляється, аеродроми вже перенесли. Так дайте на 1000. Ну, треба дивитися, знаєте, правді в очі і не займатися таким, те, що я називаю ментальним онанізмом, так? <laughs> Тому що ми повинні розуміти, що все, що говориться на виборах, це на виборах. Там є різні точки зору у Трампа в тому числі, да? Той самий Помпео, Кларк і все інше, які зовсім іншу точку зору займають. Коли вони говорять, що більше грошей витрачають, так це концепція Трампа, нафіга ви так витрачаєте кошти, під конкретні результати давайте.
Угу.
І так далі. От що ми повинні розуміти. І розуміти принципи, на яких побудована американська політика. Якщо ти сам собі допомагаєш, тобі допомагають. І плювати, хто там буде президентом. Відповідно, краще сконцентруватися на виробництві нашої зброї. Чим більше буде у нас зброї, тим більше у нас буде менше проблем з будь-яким президентом. Тому що головний принцип Сильних та борзих завжди підтримують. І ставку на переможця завжди робить. Що б він там зараз не говорив, що б там Джонсон не писав. У них передвиборча кампанія йде. Так, він буде мочити Трампа, так буде мочити Маркарову. А там по Маркарові теж питання, тому що вона, я пам'ятаю, вона писала якийсь досить нахабний пост стосовно цих людей, українських республіканців, які вимагали ленд-ліз і критикували Маркарову. Вона там щось написала, що то свідки якогось святого ленд-лізу і так далі. Це що таке? Що це за розмова? Що це за розмова? Чого ти лягла конкретно під демократичну партію? У тебе завдання працювати на Україну і зі всіма спілкуватися, а не теж плюватися там жовчою і все інше. Тому ми так повинні розуміти. І тут я бачу алармістські теж все, ми втратили підтримку. Да ніхера ми не втратили, заспокойтеся. Зеленський поїхав, у нього зараз завдання вибивати гроші конкретно, які вони нам затримали. 6 мільярдів. Це ще ж невідомо, які, коли вони це будуть 6 мільярдів і так далі. Там же все хитрувато робиться. Все робиться для того, щоб врятувати конкретно Путіна. Тільки проблема в тому, що я скажу, що коли прийде Трамп, він рятувати Путіна не буде. Знаєш, чому не буде? Тому що він принаймні точно дві речі зробить, які з того, що буде. Він зніме всі обмеження на нафту, газ, на американську, на експорт, і канадську в тому числі. І тоді нафту, ну, це потрібно буде купувати нафту від таких чудових країн, як Росія та Іран. Тобто Байден розповідає, що Путін злочинець, і ця адміністрація, при цьому дає можливість ввести війну. Тому що обмеження наклали на власних виробників, щоб всі знали, да? Що не так, знаєте, все красиво виглядає на словах, що трендіти вони красиво можуть. Наступне те, що буде робити Трамп, це за зараз можна сказати, я тобі можу тут 99% сказати, будуть рвати Китай митами і все, що це пов'язано. І Трамп що вчора сказав, будемо бомбардувати Іран, ну це логічно. А нинішня адміністрація удає, що вона не розуміє, звідки у хуситів з'явилися балістичні ракети, дрони і все, що з цим пов'язано. Да? І що там вже судноплавство в Червоному морі вже фактично неможливо провести. Так? Ну от в чому різниця. Треба дивитися на факти, а не на емоції. Те, що він там... Немає антиукраїнських політиків, як і проукраїнських політиків в Вашингтоні, як і в всьому світі.
На питання твоє...
Є проамериканські, вони діють відповідно до своїх інтересів і все. Так що так.
Давай я тобі відповім на запитання, чому я написав, тому що ми в Україні сприймаємо навіть зараз от твій коментар, і я відношу також до цього, американські вибори через українську політику. І ми зараз шукаємо собі когось більш прихильного чи менш прихильного до України. В твоєму розумінні більш прихильний – це Трамп, в чийомусь розумінні більш прихильний...
В моєму розумінні нікому немає.
Дозволь, я закінчу, Тарас.
Да.
Да. Ну, я з дуже великою повагою ставлюсь до твоєї думки, не випадково прошу, щоб ти коментував, бо ми якраз от в процесі дискусії, я вважаю, що народжується істина. Ну, бо принаймні ми стаємо як мінімум політично грамотнішими. Але я вбачаю зараз, що в Україні дуже багато є таких маяків, які засвідчують, що ми дійсно дивимося на американську політику. Я погоджуюсь, це внутрішньоамериканська взагалі історія, це з цим скандалом і таке інше. До України це має все-таки опосередковане відношення, бо Трамп поставив під сумнів взагалі існування сьогодні України. Але є ті, хто більш прихильно ставиться до Трампа і свято йому вірить сліпо, ті, хто більш ставиться до демократів. Я намагаюся зараз показати різницю між ними. Твої зауваження абсолютно правильні. Але є ті, хто от свято вірить, Трамп прийде і нас від усіх бід врятує. Дай Боже, щоб це так сталося. Я хотів би, щоб ті, хто, наприклад, сьогодні не довіряє Трампу, вони помилилися. Бо я вбачаю свій шкурний інтерес, щоб вижила Україна. І повір, я абсолютно розділяю твої позиції стосовно оцінок адміністрації Байдена. Абсолютно. Але я особисто абсолютно не маю віри до Трампа, тому що я не знаю, як він буде діяти на посту президента. Це так, знаєш, гадалка 50 на 50. Але я намагаюсь максимально об'єктивно це оцінювати, тому я й пишу, що ті, хто свято вірить, ну, мають все-таки якусь поправку на вітер собі залишати. І продовження цієї теми хотів би ще з тобою з'ясувати один такий момент, бо продовження цієї теми. Задана історія з Маркаровою, ти частково відповів. У Конгресі Сполучених Штатів Америки сьогодні, ну, точніше вчора, ініціювали розслідування щодо візиту президента Зеленського до Пенсильванії на завод з виробництва боєприпасів. Голова наглядового комітету Палати представників Джеймс Комер відправив листи на ім'я генпрокурора і глави Пентагону і каже, що, мовляв, ну, були витрачені гроші платників податків для того, щоб Зеленського туди звозити, республіканців там не було, наголошують вони на цьому. Майк Джонсон також мотивував своє звернення до Зеленського про звільнення Маркарової саме цим. Мовляв, це було використано в інтересах демократів як агітаційний момент. Ну і взагалі нас звинувачують у тому, що ми втручаємося у виборчі процеси у США, і навіть говорять про те, що будуть, ну, натякнули зараз демократам, що дивіться, це ж ви порушили процедуру імпічменту у 2019 році проти Трампа після скандальної там зустрічі, чи розмови, чи використання Зеленського, ну і таке інше. Ну, щось нагадує. Чи яка перспектива взагалі цього розслідування в Конгресі, що за цим може стояти, хоча частково ми вже відповіли на це.
Давай розділимо цьому, ті, хто там свято вірить в Трампа і в святу Камалу. Вірити нікому не можна, шановні. Тому що ми ще не знаємо, що таке Камала. Хто вам сказав?
Звичайно, 100%.
Ви ще знаєте, наскільки полівішала демократична партія, так? Що Байден може ще здаватися яструбом на тому, що йде в демократичній партії, так? Ну, Роберт Кеннеді, до речі, це ж демократичної партії. Там крайнє ліве крило теж проти допомоги Україні виступає, хто досі не знає. Пан Обама, який там має великий вплив, він теж проти допомоги Україні, шановні, да, щоб ви розуміли. Вірити нікому не можна, кожен любить тільки себе. Тільки власну зброю треба робити і захищатися ракетами. Все. Тільки це буде спрацьовувати. І точно можна сказати, що за Камали Харріс підтримка у Росії будуть гроші на ведення війни, як і у Ірана. Щоб всі так розуміли без будь-яких цих речей. Ну, давай, стосовно цього скандалу, це теж внутрішньополітична кухня, так? Так, вони мають право це робити і будуть це робити. Чи, ну, мається на увазі республіканці, ну, будуть задавати питання, чого ви використовуєте. Ні, це в дійсності дуже добра новина, що такий скандал через Зеленського в Пенсильванії. Це означає, що питання України актуальне як для демократів, так і для республіканців.
Угу.
Більш того, я десь чув, читав, я зараз не можу підтвердити джерело, що після Курської операції рівень підтримки України і війни в Україні в США зріс. Тому що результати показали, тому що показали, що круті пацани. І тепер Байден, який не хоче допомагати Україні, крутиться як вуж на тарілці, так? Завалюючи всі ці речі з допомогою. І тому те, що Зеленський приїхав, молодець, правильно зробив. Підігрує демократів, ну трохи підігрує, тому що нам це треба, тому що гроші зараз у Байдена, і він зараз повинен. Чи можна обміняти це на те, щоб приїхати там по цьому, пофотографуватися і показати, який крутий Байден? Та можна. А потім можна розрулити з Трампом. Я думаю, що потім прийти до Трампа і сказати: братан, це був джаз-бізнес там, да? Ти ж назвав там мене там крутим цим. <laughs> Коли, до речі, Трамп, коли говорить, що Зеленський крутий торгаш, я вважаю, що це комплімент дійсності, <laughs> тому що Трамп вважає себе крутішим торгашем.
Угу.
І так далі. Тому тут нічого, тут абсолютно, ми це сприймаємо через призму інфантильності досі. Що значить, ти сказав, кожен для себе обирає. Що обирає? Нічого ви обрати не можете. Тому що то американці обирають американці. І те, що ви займаєтесь цим ментальним онанізмом, коли <laughs> себе обираєте там Трампа або Камалу Харріс, це взагалі не має ніякого стосунку до реальності. Тобто краще сконцентруйте свою увагу на те, як Що Кабмін повинен організувати виробництво зброї, так? Щоб експорт зброї у нас був для того, щоб у нас у виробників були гроші для цього, щоб секретність підприємств ВПК, щоб у нас уряд не займався цими, не бігав за політиками, а за спонсорами політиків треба мати справу. Нехай краще американці побудують тут свої підприємства. До речі, хвалять Україну.
Угу.
Нещодавно в Сенаті був там слухання, там цікаво говорити, хвалили систему, як впроваджуються нові технології, українську. Все швидко робиться, все це, <laughs> як там одна з цих сказала, сенаторок, по-моєму, там дрони по $350 за штуку робить. Це у вас в Пентагоні навіть каву не можна купити за це. Це теж демонстрація сили. От на що мені треба робити, а не бігати. Це інфантильна абсолютна позиція, коли ми знову сподіваємося, що хтось там щось буде вирішуватись. Ніхто за вас нічого вирішувати не буде. Політика, хочу відкрити вам таємницю, політика Байдена і Трампа плюс-мінус однакова. Тільки Байден говорить пафосні речі, але ніхіра не робить, щоб Україна стікала кров'ю, так? Ось, і при цьому годуючи Росію та Іран, так? Ну, Байден, ну, Трамп зі своєї позиції говорить, але у нього там Помпео є, Джонсон, там зовсім інша позиція. І там абсолютно інше, давайте мочить, а потім подивимося, що вийде, і так далі. Тому давайте на це дивитися по-іншому і розуміти, що якщо ми не будемо сильними, якщо ми не будемо демонструвати силу, ніхто нам допомагати не буде. Бо протестантська етика на цьому побудована. А Америку побудували протестанти. Якщо ти сам собі допомагаєш, то тобі все допомагає. Пам'ятаєш, коли Спарц приїжджала ще у 22-му році, ну вона там багато гнала всякої херні, але вона тоді запитала, а де військова економіка?
Так.
А як ви впахуєте на перемогу? А я вам скажу, тому що це важко пояснити американцям, чому це українців немає військової економіки і не впахують як на заводах, як американці в 41-му, 44-му році, а американці повинні допомагати.
Угу.
Тому що це така логіка, шановні, а не по-іншому це не працює. Тому концентруватися треба на своїх проблемах, і тоді все буде добре, нам байдуже буде, хто там буде президентом. І не займатися там, хто там щось сказав. Там іде передвиборча кампанія, дуже високі ставки, 50 днів. Ніздря в ніздрю йдуть, просто ніздря в ніздрю. Тобто повторюється історія з 2016 роком. Це вони, демократи, там малюють в своїх ЗМІ розповіді, як Камала Харріс усіх перемогла. Ну, я пам'ятаю, Хіларі Клінтон теж всіх перемагала. Да? Ось, закінчилось тим, що вона набрала більше фізичних голосів, але програла вибори, тому
В ключових штатах, так.
що така система виборча Сполучених Штатів Америки, там залежить, ти повинен виграти штати.
Ти можеш в своїх штатах набрати 90% голосів, але якщо твій суперник понабирав 51%, а у штатах, які дають найбільшу кількість виборників, то ти програєш вибори. Як програла вибори Хіларі Клінтон. 3 мільйони голосів вона виграла більше, на 2% голосів неї було більше, але вибори вона програла. Тому в даному випадку, ну, треба не цим займатися. Да? Треба займатися своєю країною, звикати займатися своєю країною. І розуміти, що кожен любить тільки себе. Ніяких почуттів стосовно інших країн не повинно бути. Це, до речі, Вашингтон ще писав в своєму прощальному листі, коли йшов з президентства. Він там таке був, почитайте, досить цікаво, як там написано. Сказав, ніяких почуттів до інших країн не повинно бути. Егоїстична політика. То тільки себе любити треба. Це і Бісмарк писав, що це найбільша туфта, це коли якісь почуття ти це. А українці якось як здрасті, як діти. Ай, нам подобається, не подобається там. Да. Ми займаємося продовольчою безпекою світу. Да плювати світу на вашу продовольчу безпеку. Навпаки, перекрили б нафіг хліб <laughs> і в обмін дайте зброї більше, буде вам хліб. Тоді по-іншому взагалі розмова була. Тому я так до цього ставлюся, і я не вважаю, що якийсь провал. Я тут бачу, кричать всі, що втратили підтримку, нічого ніхто не втратив.
Угу. Ну так.
Та заспокойтесь, та заспокойтесь.
Скандал великий в Україні, так.
В Україні, от правильно, в Україні.
В Україні, звичайно, що в Україні.
В Фейсбуці, так.
Я ж, розумієш, друже, я ж не випадково зараз загострюю ці питання, бо вони якраз чутливі в Україні. От ми буквально попереду цього писалися з твоїм колегою.
Да. Ну, а ні, до нас це не має ніякого стосунку.
Ну, звичайно, так, звичайно. Але, звісно, нам треба своє робити і в Америці пропихати свій інтерес. І от на завершення ще одне питання, дуже інтригуюча інформація з'явилася сьогодні у виданні Reuters, що ми ледь не сьогодні можемо отримати допомоги у сумі 8 мільярдів доларів. Сюди входить 5,6 мільярдів доларів військової допомоги за президентською програмою і 2,4 мільярди доларів у рамках програми допомоги безпеці України. Це все нам дасть можливість і більше боєприпасів мати, і зброї, і таке інше. Ну, історія пов'язана з тим, що до 1 жовтня закінчиться фінансовий рік, а 5,6, тут справедливо Байден реально провтикав, я по-іншому не можу сказати, гроші.
Це свідома політика. Давай не провтикав, це свідома політика.
Окей, свідома політика. Які шанси зараз уже, щоб ця свідома політика змінилася і ми ці 8 мільярдів отримали сьогодні? Чи може це статися?
Давай так, ми ще подивимось, коли воно буде, коли та зброя буде, чи це, там же як хитрувато, можу сказати, підтримка допомоги Україні, а це виявляється будівництво бази в Румунії. Так що давай <laughs> теж не Теж розуміти, як вони хитрувато там все роблять, для того, щоб не допомагати в дійсності Україні. Треба дивитися по факту. Ну, добре, що дотиснули. Якщо дотиснуть принаймні це принаймні теж буде успіхом взагалі цього приїзду. Так? А далі дивитися, хто виграє, і потім вже йти на чесну, прагматичну розмову. Ти ж повинен розуміти, що досі у нас проблема українців, теж така ідіотична, досі не розуміють, що таке Захід. Захід – це завжди торги. Там торги можуть кожного дня відбуватися, так? Це не означає, що якщо сьогодні щось сказав, що воно щось по-іншому не може бути наступний день. От з Ізраїлем там торгівля ледь не кожного дня йде. Нічого, переживають, тому що це західна культура. А ми досі думаємо, що як хтось там пьорнув, вибач, в Вашингтоні, то це виявляється це остаточне питання. Причому пьорнув, мабуть, там якийсь третій помічник четвертого конгресмена. Да? І ми чомусь думаємо, що це позиція всього Вашингтону. Там великі групи впливи, великі зброї, інтереси, там постійно йде конкуренція і так далі.
Ну, звичайно.
В це треба грати постійно, але розуміти, що найбільшими союзниками для України є тільки українська армія, український народ та українська зброя. Більше союзників у нас немає. І ви повинні це чітко і ясно розуміти. І тільки через це нам будуть допомагати. Якщо не будемо боротися, то ніхто нічого допомагати не буде. Бо Захід робить ставку на переможців.
Дякую тобі, друже. Дуже компактно, чітко, внятно і зрозуміло. Я більш ніж переконаний, змогли пояснити великому загалу, принаймні тих, хто дивиться наш канал, про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки зі скандалом звільнення Маркарової. Це історія внутрішньоамериканська. І ми повинні дійсно, ну, більш прагматичніше дивитися на те, що там відбувається, аби не сварилися між собою через американську політику. Нам своє робити, друзі. Ось основне завдання сьогоднішньої нашої розмови з Тарасом. Я більш ніж переконаний, що вона вдалася. Якщо ні, пишіть у коментарях. Дякую, що були зі мною. Тобі, друже, дякую, що також долучився. Підписуйтесь, коментуйте і побачимось.
Дякую.